Коли чуєш про Норвегію, уявляєш фіорди, шикарні пейзажі, північне сяйво, але тобі ніхто ніколи не скаже про небезпеку, яка тут є. Але сьогодні я вам покажу темний бік цієї країни. Отже, сім небезпек в Норвегії. Починаємо.
Радон – це невидимий і без запаху радіоактивний газ, який природно утворюється в землі. Він виникає в ґрунтах і породах, що містять уран, і може проникати в будинки через фундамент. Зовні він не страшний, концентрація низька, але у приміщеннях, де погана вентиляція, радон накопичується і стає реально небезпечним. За даними Норвезького онкологічного товариства, щороку через радон помирає близько трьохсот людей. Це друга причина раку легенів після куріння. Щоб дізнатися, чи є радон у вашому районі, існує офіційна карта ризику від Ен Ге У та Де Ес А. Вона показує рівні радону по всій Норвегії, але найточніше вимірювати радон у себе вдома, особливо якщо живеш у приватному будинку з підвалом чи на першому поверсі. Якщо рівень радону перевищує сто бекелів, бекерелів на кубічний метр, рекомендується вживати заходів, а от двісті бекерелів на метр кубічний – це вже критичний рівень, за який точно не варто виходити. Вимірювання проводять взимку мінімум два місяці поспіль, коли концентрація найбільша. Зазвичай перевіряють вітальню та спальню або по одній кімнаті на кожному поверсі. Радон – це одна з тих небезпек, яку не видно, не чути, але вона реально існує і краще бути готовим, ніж шкодувати.
Друге. Кліщі та хвороба Лайма. Норвегія зелена і лісиста, і це ідеально. Ідеально для кліщів. У сезон тут легко підхопити хворобу Лайма, навіть просто гуляючи по парку. Місцеві носять закритий одяг і щодня перевіряють себе і дітей. Аптеки продають спеціальні щипчики для видалення кліщів. Це реальна ж звичка, не жарт.
Третє. Лавини та зсуви. У країні фіордів і гір лавини не рідкість, особливо взимку на півночі або в горах на заході. Навіть досвідчені туристи іноді гинуть. Природа в Норвегії потужна. Тут вона справді може вбити. Блок чотири. Лосі на дорогах. Найпоширеніші аварії тут не між машинами, а між машинами і лосем. Ці велетні вискакують на дорогу миттєво. Удар – це як зустріч з бетонною стіною, і таке стається щодня. Е, мого знайомого машина просто була припаркована, і лось чогось вирішив її побити. Отаке буває. П'яте. Сонце підступне і дуже сильне. Норвегія холодна, але сонце тут може буквально спалити шкіру через тонкий озоновий шар. Відбивання від води і снігу. Ультрафіолет тут дуже сильний. Місцеві мажуться ес пе еф навіть у похмурі дні, а туристи обгорають у плюс чотирнадцять. Полярна ніч і депресія. На півночі країни сонце не сходить тижнями, а іноді місяцями. Це сильно впливає на психіку, зниження енергії, апатія, депресія. Місцеві купують спеціальні світлові лампи і приймають вітамін Д. Без цього важко. Сьоме. Самотність і економічне вигорання. Усе красиво, тихо і безпечно, але ти можеш почуватися самотньо. Мовний бар'єр, закритість людей, культура, дистанція. Багато емігрантів відчувають емоційне вигорання, хоча на перший погляд все чудово.
Це відео не для того, щоб залякати, а для того, щоб знати і бути готовим. Я живу в Норвегії і розказую те, чого не напишуть в глянцевих путівниках. А ти пиши, що тебе вразило найбільше. І підписуйся, став, ком... став лайк і пиши коментарі. Пока! Я в Норвегії!